Влада, міністри, віце-прем'єр-міністри не на граблі наступили, а вкрали на крові під час так.
Ну, ефект для нас усіх.
війни і вкрали не просто так, а вкрали в Збройних сил України, у українців, які донатять кожен раз, як і ми з вами, з зарплат, по можливості і інше, з, а Збройні сили на фронті захищають країну, а всередині країни, за їхніми спинами, найгірші зрадники, а саме ними є топ-корупціонери, розкрадали і розкрадають. Тому я вам скажу, що зараз в уряді, от вони ж не дарма з'являються, не з'являються в парламент. Ми їх викликали, ми вимагали, нема. Значить, їх треба вигнати і замінити весь уряд на чолі з прем'єром. І всіма віце-прем'єрами, які насправді обґрунтовано підозрюються в мільярдній корупції. Друге, що це заступник крав, а я не крав, так не працює.
Ну да, да.
Це не для нас. Не треба нам такі казки розповідати. Якщо в відомстві корупція, значить перший винний в корупції керівник цього відомства. До речі, відкрийте закон про боротьбу з корупцією, саме так там і прописано. Просто вони не читали, не тільки закону, мені здається, вони взагалі нічого не читали.